Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Бути здоровими – це коли ви почуваєте себе добре, нічого не болить. Ви веселі, уважні, активні, старанно працюєте. Я пропоную вам послухати правила, які допоможуть нам зберегти та зміцнити своє здоров'я. Адже здоров'я потрібне всім, і дорослим, і малим. Правило перше – це дотримання режиму дня. А що таке режим дня? Режим дня – це прокидатися і лягати спати, харчуватися, навчатися, гуляти один і той же час. Дітки, а ви дотримуєтеся режиму дня? Сподіваюсь, що так. Друге правило – це гігієна. Однією з складових нашого здоров'я є гігієна. Гігієна – це догляд за своїм тілом, тримання його в чистоті. Дітки, давайте пограємо у гру та дізнаємось, чи знаєте ви предмети гігієни для догляду за тілом. Правила гри. На екрані будуть з'являтися частини тіла та предмети гігієни. Вам потрібно обрати тільки ті предмети, які підходять для догляду за певною частиною тіла. Будьте уважні! Оберіть та назвіть предмет гігієни, який потрібний для догляду за зубами. Відповідаємо повним реченням. Для догляду за зубами потрібна зубна щітка та зубна паста. Молодці! Що потрібно для догляду за нігтями? Для догляду за нігтями потрібні ножиці. Що потрібно для догляду за волоссям? Для догляду за волоссям потрібний шампунь та гребінець. А що потрібно для догляду за тілом?
Так, для догляду за тілом потрібне мило та мочалка. Молодці, малята! А нас вже чекає третє правило – це загартування. А що таке загартування? Загартування – це допомога сонця, вітру, води та спорту зміцнення нашого здоров'я. Процедури, що зміцнюють наше здоров'я, це повітряні ванни, обтирання тіла мокрим рушником, зарядка, масаж, контрастний душ. Дітки, а як ви загартовуєте свій організм? Четверте правило – це харчування. Вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. А зараз пропоную пограти у гру, які продукти харчування корисні для нашого здоров'я, а які шкідливі. Правила гри. На екрані будуть з'являтися продукти харчування. Якщо продукт корисний для здоров'я, ставимо лайк, піднімаємо пальчик вгору. Якщо шкідливий для організму, то ставимо дизлайк пальчиком вниз. Тож розпочинаємо. Фрукти корисні чи шкідливі для організму? Молодці, корисні. Яйця корисні чи шкідливі? Звісно, корисні. Чіпси корисні чи шкідливі? Так, чіпси шкідливі для нашого організму. Горіхи корисні чи шкідливі для організму? Горіхи корисні. Газовані напої. Звісно, шкідливі. Цукерки. Так, шкідливі. Молочні продукти. Так, корисні для здоров'я. П'яте правило – це активний спосіб життя. Активний спосіб життя – це більше часу проводити на свіжому повітрі, більше рухатися, займатися спортом. Дітки, а чи є у вас улюблений вид спорту? Який саме?
І останнє правило – це звички. Звички – це такі дії, які ми робимо доволі часто чи навіть постійно, не замислюючись над цим. У кожної людини є своя звичка. Вони бувають гарними, поганими і навіть шкідливими. Багато звичок можуть впливати на здоров'я людини. Звички, які приносять користь нашому організму, називають корисними звичками, а звички, які шкодять нашому здоров'ю, називають шкідливими звичками. Розгляньте, будь ласка, картинки та назвіть корисні звички. Так, це займання спортом, виконання ранкової гімнастики, вживання корисної їжі, миття рук. Молодці! А тепер назвіть шкідливі звички. Так, довго дивитися телевізор – шкідлива звичка. Колупатися в носі, надміру їсти та гризти нігті. Це все шкідливі звички. Вони шкодять нашому здоров'ю. Ось, дітки, ми з вами і назвали правила, які допомагають зберегти та зміцнити наше здоров'я. Дотримуйтесь цих правил та будьте здорові! До зустрічі!